Всім привіт, друзі! Нарешті, нарешті стала крига в нас в Чернігівській області. Ось, подивіться, де ми зараз є. Ось я стою на кризі. Нарешті, нарешті, трошки сніжочку випало. Зараз розставимо бистренько наші жерлиці. Е, Будемо пробувати ловити окуня на балансир, на безмотилку. Ще в нас є <clears throat> парочку е, типу опаришів. Я, я так не зрозумів, що це таке. Ну, будемо починати, а ви не перемикайте. Ну що, друзі, зараз, як завжди, наші спортперчаточки одягаємо і будемо бити пельку під жерлицю. Вон тато вже розставляється, а я набиваю пельки. Фух, трошки холодно, до речі, тут на кризі, начебто казали мінус, казали, буде плюс один. А насправді, ну, це казали на обід, а під, під вечір, під ранок треба було брати бур. Ми забули, так не взяв. Ну, крига, до речі, у нас дуже нормально, вдвох нас. Не, ну буває тут такі, отам іде, отам іде така канавка. Звісно, канавка не дуже замерзла. Під берегом чисто трохи буває. Ну, я пішов далі тоді пельки бити. Ну що, друзі, поки папа доставляє жерлиці, я вже потихеньку починаю балансирити. Ну, я навіть бачу, що тут, он, бачите, лісочка трошечки. А, ні. Я думав, що тут течія, тут канавка впадає з течією, але немає. На такий сіренький балансирчик. Фух. Ну поки. О, щось підбило. Щось поки окунька не видно. Зараз по цьому поб'ємо, по дну і опять підкинемо. Фух, нарешті вже на льду вибралися. Фух. Вже починаємо переливати емоції. То що на льду, нарешті тут все біле, але ще лід такий. Місцями треба бути обережним. Дивлюся зараз на эти, на жерлиці. Фух, ну щось, зараз ще пару підкидів. Буду переходити на нову точку. Ось такий, друзі, у мене балансирчик.
Цей натуралочка. Зараз спробуємо, якщо ні, поставлю ще менший. І о, тут така менше. Ой, не в ту сторону. О, така менша трошки глибина. Але все одно вона присутня. Фух. Ну, дай Боже, що сьогодні вполюємо, але поки окуня не видно. Ну нічого, це, ну, по-перше, першій кризі, ну то повинно бути. Він то повинен бути сто процентів. Ну, але поки без результату. Ну що, друзі, ось всі жерлиці стоять, якщо вам видно. А ми поки прийшли чайочок поганять. Ну, давай, зараз ми.
Когда же я
Ну, поки що балансиром пройшовся, тут он пелячок парочку набив. Ну, <clears throat> поки що не було. Ну, а треба ж випити за відкриття сезону двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість. Ну, за риболовлю.
Чиз.
Попробуємо ще парочку пелічок набити. І е, ще хочу поганяти риби. Ми взяли там парочку, щучка може вилетить. Ну, пробуємо, пробуємо. Ну, а ви не перемикайте. Так, ну що, друзі, замітили один прапорець. Перший, нарешті, нарешті дочекалися. Ну, примерно після чайопіття пройшло десь хвилин двадцять. Перший я, давайте трошечки швидше, щоб... Так, зараз йдемо, йдемо. Якщо ви бачите, там знімаємо перчаточки. Бо зараз будемо дивитися, чи мотає, чи ні. Так. Ну, друзі. Ну, поки не мотає, не знаю. Ось. Ось він прям. Ось прапорець. Давайте подивимося зараз. Ну, давайте. Ні, нема. Карась збив. Ну, скоріш за все, це а, просто карась. А ну, по карасю давайте подивимося. Є в нього якісь дефекти? Ну, трошки начебто погризаний. Ось такий карасик. Не знаю. Ладно, біжить. Хай біжить. Потихеньку загрузимо. І ще раз його.
Зафіксуємо, щоб коли він крутився, да, він вилетить. Все. Закидаємо його назад. І хай собі пливе. Ну, друзі, перший, на жаль, холостий. Ну, нічого, чекаємо далі. Єсть, єсть. Взяла, крутить. Зараз, зараз. Ну, тільки що крутила. Почекаємо. Почекаємо, друзі. Тільки що крутила. Я тільки що підійшов, і воно сразу почала. Давайте трошки розгребемо тут. Давай. Ну, відкрила, ну розмотала. Нема живця, бачите? Украла живець. Пустий тройник. Пап, чуєш? Живця вкрала. Отак от, друзі. Залишилося ми без живчика. Блін, окунь не клює собі. Що? Да. Тільки підійшов, друзі. Сразу вистріл переді мною, я почекав. Давайте зараз. А ну, я зараз піду. Пап, чуєш? Дай цей. Дай вантажок, будь ласка. Зараз підійдемо, зараз заберемо вантажок. Будемо, будемо ставити жерлиці. Ось так ось, друзі. Бачите, вкрали в нас живця, ну нічого, ми не...
Накинь камышу.
Добре. Ми, ну ми не... Я зрозумів. Отак, типа, туди. Ой! Першая один ноль. Фух. Ось, друзі, перший упав. Так, значить, вітер нам туди. Давайте зараз поставимо до вітру. Туди. Від вітру чи до вітру? Так вітер вон, я його розверну. Ось так. Ну так ти б сказав задом до вітру. Ти ж кажеш до вітру, так чим? Фу, господи. Ось така у нас рибалочка. Вже раз полетів. Ну, зараз порозворачуємо жерлиці. Давайте Трошки ускоримося, щоб треба опять закидувати. Ну, бачите, перше спрацювання було. Але холосте, як і перший раз. Ну, з'їла собака нашого живчика. Може бути, треба було скоріше, а може бути і не треба було. Ну, нічого, зараз провіримо, який тут, де тут той грузок. Ось він тут є. Зараз ми грузочок зачепимо ще краще за цього. За тройника. Ну, ну, при этом не потерять. Так, так, так. Ось. Десь так от. Ми підмотаємо трошки. Тут ось. Ось. Тепер виходить один, два, три. І підіймаємо. Підіймаємо. Три рази підмотали. Зафіксовуємо. Папа, я три рази підмотав. Ну, десь метр, два. Я три это раз підкрутив. Нормально. Так, ну ось так. З помощью такого грузка заміряли глибину. Беремо з такого гарний у нас є карасик. Ось. Беремо карасика. І десь ось тут відшукуємо таке місце. Зараз я вас трошки направлю. Ось тут. Шукаємо. І ось тут десь. Зараз, зараз. Ось так. Ось, живець почав дуже добре себе вести. І ми його запускаємо туди. Чик-чик. Живчик пішов. От. І ставимо ось так жерлиці. Все. Друзі, ну буду далі йти перевіряти жерлиці. Так, ну що, друзі, ще один прапорець нас стрільнув. Зараз я його сам сильно бачу. Він десь в цій стороні. Зараз, а, все, бачу, майорить. Так, ну спробуємо, що вийде. Чи крутить там, зараз знаємо. Начебто навіть і крутить. Начебто навіть крутить. Але не знаю. Може вітер скинув. Вітер, блін, такий, що капець. Нічого, ух ти. Да, я не знаю, чи мене чутно вообще. Ну, вже як є.
Почекаємо зараз. Що воно скаже? Ось зараз. Доходимо. Не крутить щось. Давайте тихенько. Почекаємо. Зараз. Почекаємо трохи, давайте. Ладно. Ні, нічого нема. Скоріш за все. Просто ось карасик як карасик. Нормально це він просто від вітру скинуло прапорець, тут такий просто жерлиця така. Вон ще й карасик запутався. Зараз його вимотаємо отсюда. Щас. Ну, щас отак зробимо просто. Все, хай біжить. Ну, от як бачите, друзі, вже третій холостий. Просто вітерно сьогодні. Із-за цього просто відкриваються прапорці. Такий ще ж, звісно, тримач прапорця. Ну, вже як є. Ну, ось так, друзі. Будемо чекати наступного. Балансир взагалі не відзивається. Не знаю, що його робити. Щось придумаємо. Друзі, якраз тільки відійшов від першого ще один прапорець. І це вже нова катушка. Нова, нова жерлиця. Вона <clears throat> не може холосто відкрутитися. Просто фух. Потихеньку добігаємо. Зараз. Зараз не забрався вже бігати. Перевіряти ці фух. Жерлиці, але сподіваємося, що рибка буде. А зараз переді мною він недалеко. Фух. Нова жерлиця. Сподіваємося, що це пішов вихід. Ну, але не знаю, ну та була холоста. Так, тихенько. Зараз підійдемо. Ослаблялась. Ослаблена дуже льоска. Тихенько підійдемо зараз. Ослаблена льоска може означати, що просто тримає Якщо зараз пару секунд почекаю, що, ну, не повністю вимотала. Давайте тихенечко. Ось так. Зробимо. Дадім їй волю. Самі. Ні, нема ні хрена, але вимотала. До речі, дуже сильно. Не хоче карасик йти назад. Не хоче карасик іти. Ну, не прям, я скажу, що прям погризаний. Зараз іди. Може, вона просто була відкрита, да і все. Завжди я ж казав. Ось одно трошечки відмоталося від дна. Давайте тут ось так зробимо. Може, в зубах потримали, хватить. Один, два, три, чотири, п'ять. І хватить. Все. Досить. І заправляємо ось так. Прапорець. Крутиться, крутиться. Так, буде ще краще, буде ще краще. Все. Повинна вистачити. Значить, все, заряджаємо і чекаємо далі клювання. Не знаю, що це було. Може, знову вітер, ну хоча трошки, трошечки цей. Може, трошки протягнула щука і все, і відпустила. Ну добре, чекаємо ще далі. А ви не перемикайтеся. Так, ну що, друзі, вирішив я змінити тип ловлі і перейшов на, бі... на віби. Ну, спочатку взяв ось такий балансир. Будемо зараз пробувати. Давайте якусь побільше лунку треба знайти, щоб щука здоровезна туди помістилася. Ну, тут, звісно, такі вони маленькі. Ну нічого, будемо, якщо що, кричати, казати батьку, щоб тягнув сюди пішню. У мене тут, звісно, треба його закріпити краще. Трошки треба отак. Надо ось так ось. Так, ну давайте будемо пробувати, що воно вийде. А ви не перемикайтесь. Ну що, друзі, прийшов час обіду. Ми зараз робимо ось такі сосисочки на спирту. У нас тут ще капусточка. Ну, це дуже легко та смачно. Саме головне швидко. Ну, приятного нам апетиту. Ну що, друзі, ось він перший є, папа на мармидало піймав. Здоровий, звісно. Гарбач поймався. А ну, покажи на камеру.
Чи видно вам, чи ні, давайте трошки отак зробимо.
Гарнюня, манюня.
О. Ну, є, нарешті, дочекалися скільки. Три години риболовлі. Перший є. Ну, здоровий, звісно. Ну, думали кудись піти. Ну, напевно, залишимося тут. Будемо чекати, може, ще щось буде. А ви не перемикайте. Друзі, прикиньте, на стоячу такий ось гар сразу влетів, блін. Тільки закинув, прикиньте. І зразу ось таке, ось така морда вилетіла. Йо-моє. Я аж трохи прифігів. Я думаю, якийсь корж, ніхрена. Это он. Ну, з почином вже і мене, друзі. Ось такий класненький. Зараз, блін, зачепився трохи. Покажу вам. Гарний окунь. Тільки закинув, чуєте? Прийшов ось такий. Уже кінець затоки, і ось такий гарний влетів. Ну, пробуємо далі. А ви не перемикайтесь. Що, друзі, через пару лунок прийшов ще один до мене полосатий хлопчик. Ось такий гарненький. Ну, покажи, покажи вже свою чубку. Ось. Ну, трошечки розклювався він. На балансирчики. Нарешті половлю, бо, якщо чесно, мармишку я не, ну, не сильно люблю. Це дуже така довга риболовля, а тут ось такі два красавчики. За хвилин десять просто активно перебігав, може лунок, це на лунці, на лунці десять взяв. Ну, такі красавчики. Пожарить, посушить, то що треба. Потім з квасом попити, поїсти. Отак ось буде. Ну, ми продовжуємо бомбити рибу, а ви не перемикайтесь. Ну, що, друзі, заканчуємо таку перший е, вихід на лід. Ось такими красунчик, з такими красунчиками. П'ятірма. Ну, таке. Пару було, но без результату. Е, один вимотав, одного карася нема. Ну, не знаю, не знаю, з чим це зв'язано. Я, я гадаю, що це просто погода. Тому що ось такі у нас тут хмари йдуть. Я не знаю, ну, така риболовля була дуже тяжка, але я під кінець знайшов ще два окунчика. Зміг їх піймати на балансир. Ну, ось вся риболовля за сьогодні. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся та ставте лайк.